Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отаку красиву, смачну пісну страву. Це голубці і картопля тушкована. Готую разом в одній кастрюлі. Голубці асорті, тому для цього я беру всього по склянці. Склянку рису, склянку гречки, склянку ячньої крупи і склянку пшона. Пшоно заливаю окропом, щоб не гірчило. Перемішую, воду зливаю і пшоно додаю до іншої крупи. Крупу я перемила попередньо. Все ретельно перемішую і заливаю окропом. 6 склянок окропу на 4 склянки крупи. Ставлю на вогонь, підсолюю за смаком, перемішую і варю до тих пір, поки вода не випариться. Відставляю кашу в сторону, а сама займуся засмажкою. Для цього я взяла одну велику цибулину і 3 невеличких моркви, або одну велику можна взяти. Цибулю спочатку підсмажую на олії, потім додаю моркву, все перемішую і тушкую до готовності. Поки засмажка готується, я займусь капустою. Капусту я попередньо попарила і розібрала на листочки. Буду зрізувати оці потовщення. Великі листки розрізаю пополам. Серединка капусти лишилась, вона така, листочки невеликі, покручені, тому я її не буду використовувати на голубці, а подрібню, ну так, невеликими такими шматочками. Капусту подрібнила. Половину додаю в фарш на голубці, а половину лишаю. Також ще лишила ложку засмажки. Додаю до овочів кашу. Вона охолола. От така, дивіться, яка красива, різнокольорова. Кашу використовую не всю, десь половина у мене лишилася ще. До фаршу додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, паприки солодкої і сухого меленого базиліку. Все підсолюю за смаком, але маю на увазі, що Кашу я солила, а овочі не солені в мене. На листочок капусти викладаю ложкою фарш і скручую голубці. От ці довгенькі такі листочки, які я розрізала, скручую такими конвертиками, такими як перчик. Такі голубці, звичайно, можна зробити також з м'ясом. До цього всього додати фарш м'ясний, і будуть уже інші голубці. Також до цих голубців засмажки багато не буває. Чим більше, тим краще. Також ще я почистила 3 великих картоплини. Картоплю помила і порізала на такі шматочки. Картоплю відправляю на дно кастрюлі, також додаю капусту, яка в нас лишилась, засмажку, підсолюю за смаком, перемішую і на цю подушку викладаю голубці. Ще додаю 2 лаврових листочки. Голубці зложила, заливаю окропом. Десь склянки 2 окропу ставлю на вогонь і тушкую півгодини під закритою кришкою. Потім беру 2 столові ложки томатної пасти, підсолюю, додаю води, перемішую і заливаю голубці. Ще тушкую при помірному вогні півгодини. Куштую, чи достатньо солі, кислоти. У моєму випадку солі достатньо, а томату додала ще 1 столову ложку. Заправлять голубці буду часником. Тру один зубчик великий на тертушку через плівочку. Часником змащую голубці. Ну, це, звичайно, при бажанні, якщо любите часник. Все готово. Будемо пробувати. Отакі голубці всередині. Це смачно, це смачно. Ну, а картопелька як? І картопля смачна. Приготуйте, не пошкодуєте, це дійсно дуже смачно. Готуйте разом зі мною. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, будьте здорові!